Російська музика, фільми, література – вони стали частиною нашого життя, частиною культурної спадщини, яку нам нав'язували понад століття. Але в умовах війни, коли ворог топче нашу землю, ми маємо поставити питання, чи можемо ми дозволити собі залишити це в своєму житті? Росія використовує свою культуру як інструмент впливу, як частину своєї імперської політики. Це не просто пісні чи фільми, це те, що ми споживаємо, тим самим підтримуємо країну-агресора, яка руйнує наші міста, вбиває наших людей. Якщо ми дійсно хочемо відновити і зміцнити свою державу, захистити майбутнє своїх дітей, ми повинні зробити вибір. Це час, щоб віддати перевагу українським фільмам, музиці, книгам. Це не просто боротьба за нашу незалежність, це і боротьба за нашу ідентичність, за наш культурний простір. Ми даємо можливість розвиватися нашим митцям, нашим авторам, нашим кінематографістам. Це стимулює створення потужних фільмів, пісень, книг, які будуть відображати нашу реальність, нашу боротьбу, нашу національну гідність. Це підтримка внутрішнього ринку культури. Це найменше, що ми можемо зробити для себе та для наших дітей. Якщо ми любимо свою країну, своїх людей, ми маємо підтримувати все, що зміцнює нашу націю. Тому що ми не можемо рухатись вперед, якщо ми продовжуємо триматися за те, що тягне нас назад. Так, це важко, але це можливо заради майбутнього, заради своєї нації.